Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Загадуйте бажання, може питання є якесь, будемо дивитись наприкінці відео, так чи ні, на ваше бажання або питання. Тож, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Слухайте, королева жезлів показана нам, і можете бути ви в таких енергіях в цей день, а може бути і така якась пані, яка до вас буде намагатись потрапити на бесіду, на, може, справа якась є в людини до вас, або ви щось таке робите і потрібні будуть ваші послуги. Коли вас обирають для чогось, ви важливі людині для чогось. Таке для когось з вас. Щось пропонувати буде, щось питатись у вас буде. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Саме кохання і буде. Ой, та тут взагалі так гарно. Тут, слухайте, тут може бути і зізнання когось, що ви най-най-най для людини. Може бути і якісь пропозиції. І, знаєте, навіть не одна, а дві пропозиції. Взагалі тут як прояснення, як до вас людина відноситься. Може бути, і ви будете демонструвати, як ви відноситесь. Для когось може бути така ситуація, коли дізнаєтесь про вагітність. Може бути і так для когось з вас. Відео загальне, нагадую, в кого, в, в кожного з вас буде своя інформація з цього приводу, своя якась ситуація. Що ж буде робити чоловік у бік жінки завтра? Угу. Чоловік у бік жінки. Ой, як тут, яке тут бажання до цієї жінки, але м, воно затягується, він не може його реалізувати в цей день. Він буде намагатись тримати себе, <laughs> ну там, в чим тільки може, в руках. <laughs> Ну, коротше, думати багато буде про жінку.
Відчуває себе жертвою з того приводу, що не може реалізувати своє бажання до цієї жінки. Взагалі-то, знаєте, от для нього ці стосунки найврівноважніші з усіх, які він взагалі колись собі мав і уявляв свої, там, в своїх фантазіях. Взагалі-то показує мені, що якщо у вас е, ці стосунки не оформлені, е, ну там, по документах, то він би цього хотів, він би, він цього бажає. Але, знов ж таки, це, знаєте, як вирішене для нього питання, але реалізації треба дочекатись, коли все врівноважиться, щось там його поки що тормозить з цих таких дій. Отаке показане. Але для себе він на, на це питання вже відповів. Що буде робити жінка завтра у бік чоловіка? А вона мріяти буде, вона розуміє, чого все затягується, які на це є причини. Вона більш про мрії в цей день, коли, може, там у вас буде розмова про взагалі, що робимо далі. Але, ну, от, побалакали, але ж фантазії ніхто не відкидав. І, знаєте, тут враження будуть після розмови, і враження ці будуть навіть наснитись можуть. Знаєте, от коли мозок щось там опрацює, і ви можете в снах дивитись, як, яким буде розвиток ваших стосунків далі. Тут навіть так. Ну, тут, тут просто треба розуміти, що жінка доволі емоційна. І, ну, це, як знаєте, прояв емоцій, отакі сни в цей день. Для тимчасово одиноких давайте подивимось, що вискакує карта просто. Що у вас буде завтра у сфері вашого, ну, у сфері кохання? Ага, королева мечів, король, король кубків і, е, слухайте, тут дійсно тут буде можливість розвитку, е, коли люди Ну, знаєте, коли люди роблять крок назустріч один одному, коли люди можуть прагнути одного того самого, але ще поки що не зовсім розуміти, як цього досягти. Але треба розуміти, що чоловік тут з почуттями до цієї жінки. Жінка себе тримає, щоб, знаєте, не дуже там закохуватись в цього чоловіка, але він вже, вже він, його дуже тягне до цієї жінки, оце треба розуміти, просто дуже тягне, знаєте, вона для нього така, її жіночність для нього дуже смачна, отак скажу. Далі дивимось, робота, що вам треба знати, що у вас завтра буде в роботі. Угу. Якусь складну ідею будете закривати через пошук можливостей. Ну, це, знаєте, як довго над чимось думали, міркували і буду робити таким чином. Як, знаєте, от спробую ось так, якщо не спрацює, буду шукати далі можливість. Тобто це підійде для тих, кому треба бути конкурентоспроможними, кому треба, знаєте, як втерти комусь носа, отак скажу тут. Для всіх інших більш-менш спокійний день. Далі дивимось. Хоча у когось там може бути, як треба буде шукати заміну, бо якщо, наприклад, у вас там є люди, якими ви керуєте, може бути таке, що хтось захворіє і вам треба буде швидко шукати на заміну когось. Але то в меншому відсотку. Так, далі. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Так, що це я пропускаю, а потім мені пришлють лист щастя. Так, все ж таки, ось тут ситуація, в якій перехвилюєтесь через інформацію про якогось чоловіка. Або інформація про, ну там, наприклад, про вашу роботу, або навіть про вашу а, Це, знаєте, десь, де ви реалізуєтесь, там якась спільнота, якась там, ну, гурток якийсь, де ви буваєте, десь, коли важливо, що хвилюватись взагалі не треба, бо переможно завершиться ситуація. Навіть якщо на це піде деякий час, воно, воно не швидко щось там завершиться, але головне, що переможно. І про що ще тут? Щоб ви не дуже там піддавались, от знаєте, коли хтось як нав'язує вам свої думки. Отут більш про те, що тримайте під контролем всю інформацію, яка буде до вас надходити. Ну, який контроль ви можете собі дозволити. Коли ви ставите питання, чи можу я довіряти цій інформації, чи можу я взагалі на цю інформацію розраховувати, а як люди знають про цю інформацію, а де вони її взяли. Тобто ставте мільйон питань і шукайте відповіді на ці питання. Бо тут, знаєте, от коли важливо розхитати нерви, важливо, щоб люди боялись, щоб їм серце боліло. От про таке. Тобто приймайте активну участь в тому, що вам подають. Тобто активну участь в контролі того, що вам подають. Отак. Так, і давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись завтра. А чого це? Чекайте, я... воно нібито і непогано виглядає, але чо, чо, а що тут? А, угу. Так, дивіться, про що тут? Тут про... Тут більш про те, давайте, не для всіх підійде, але дивіться, для, ну, слухайте, до кого це підійде. Якщо вам треба спілкуватись, тут фахівець, але саме чоловік, вам треба Як заміни... Я правильно розумію, як замінити цю людину? Замінити? Так, замінити, да. Все правильно розумію. Так. Дивіться, е, у вас може бути, наприклад, ви е, записані десь там на прийом до чоловіка. Він може бути ким завгодно для вас. Лікар, юрист, нотаріус, ну, давайте не буду перелічувати, будь-який фахівець, але чоловік. І, знаєте, тут той, хто, ну, ви маєте надію, що людина закриє якесь питання для вас. Але справа в тому, що він не прояснить для, для вас на всі сто відсотків то питання. А вам треба не просто закрити питання, вам треба розуміти, що робити далі. І взагалі, що, що, ну, яка складова того питання, що для вас важливо по тому питанню. Тобто вам треба максимум інформації. І для чого вам це треба? Для контролю над цією ситуацією. І, ну, наприклад, якщо це лікар, то він повинен не просто вам виписати рецепт, а він повинен розтлумачити, для чого одні ліки, для чого інші ліки, як вам їх правильно приймати і які можуть бути побічні ефекти, наприклад, на що вам звернути увагу і що робити, якщо у вас це так і буде. Тобто от це, на це все ви можете розраховувати, якщо ви замінюєте цього чоловіка на жінку. Отак тут показано. Дивіться, для кого це підходить, для кого не підходить, але тоді скажу навіть так, вам як важливо може від двох фахівців послухати. Ставте питання, якщо ви зараз послухали, може у вас нема можливості замінити одного фахівця на іншого, то ставте людині питання, щоб ви розуміли все, от просто, ну, майже так, як він, <laughs> розумієте? Тобто, щоб ви були впевнені в тому, що людина вам пропонує, що він вам назначив, що вам треба далі робити, щоб у вас не було питань, щоб ви були впевнені в своєму результаті, бо тільки так ви дійдете до гарного результату. Отак тут показано. Далі, ой, далі, далі, далі. Так, це було що за питання, що прийняти, від чого відмовитись. І далі у нас питання, чого не уникнути все. Чого ж вам не уникнути завтра?
Угу. Ну, якихось зміни не уникнути. Це, як, знаєте, ви подумали, подумали над чимсь. І як відмовляєтесь, як я хочу змінити, я хочу зробити по-іншому. Е, і це щось, як може навіть доля е, втрутитись в якусь вашу ситуацію. Тобто, знаєте, як буде така ситуація, де вам треба буде відстояти свою точку зору, своє бажання, свої плани. Тобто, дивіться, в кого як, але показана королева мечів, може бути людина, з якою ви, ну, в тісному спілкуванні, може бути, знов ж таки, якийсь фахівець в вашому житті, от до кого ви звертаєтесь, може бути якась пропозиція від цієї людини заради змін якихось. Тобто, знаєте, не зголошуйтесь просто. Обговоріть, обміркуйте і знайдіть для себе там от щось найкраще, що вам треба буде, на що, ну, що взагалі вам треба буде в цій ситуації. Так. Так, тепер порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. У когось буде дорога, яку вам треба зробити, і вона така, що, ну, просто вам вона тільки в плюс піде, бо як дарунком для вас буде, ви якихось складнощів, якихось проблем уникнути через цю дорогу. Це, знаєте, коли і так непогано, а ви вам ще, як на додаток, ще краще щось буде запропоновано, або ви натрапите на ще щось краще. Тож, кому там треба в якусь дорогу, обов'язково вирушайте, бо вона для вас як дарунок буде. І давайте дивитись відповідь так чи ні в якійсь вашій ситуації, або бажання ви загадали, або питання у вас є. Так чи ні? Ні. Чому? Тому що те, на що ви розраховуєте, Для вас буде надто складно, і це, знаєте, як майже всі сили від вас забере. Тобто, може, продумайте інший шлях, там, де ви не, не втрачати будете сили, а навпаки, накопичувати. А може, взагалі відкладіть цю ситуацію, бо вона для вас зараз більше про витрати, ніж про придбання чогось. І давайте дивитись таргана дня, який тарган буде керувати вами в цей день. Тарган передбачень. Дивіться, насправді не самий поганий тарган – це коли ви довіряєте своїй інтуїції або ви прислухаєтесь до інтуїції когось, хто поряд з вами. Бо зазвичай ви буваєте байдужі до інтуїції, я так розумію, до своєї. А, тож, от знаєте, це якесь таке передбачення для вас буде важливим, а ви до нього можете поставитись байдуже. От байдужість для вас буде не в плюс в цей день. Ну, от таке. Все, все, на цьому дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних людей поряд з вами, гарних е, якихось ідей, змін в ваше життя. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.